п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Одеській області відбулося офіційне відкриття Сергіївського ліцею після реновації. Заклад освіти зазнав суттєвих пошкоджень під час ракетної атаки країни-агресора на область влітку дві тисячі двадцять другого року. Ремонт пошкодженого під час війни навчального закладу організували в межах спільної ініціативи Європейського Союзу та програми розвитку ООН в Україні. На заході були присутні перші особи району, керівництво ліцею, міжнародні гості, викладачі та учні.
Зараз дійсно школа виглядає чудово, але найголовніше те, що ви зараз маєте можливість навчатися в ній в таких якісних умовах.
Керівництво держави та керівництво області, наші міжнародні партнери допомагають нам, щоб діти отримували якісне навчання, щоб діти росли гідними громадянами нашої країни, захисниками нашої землі. І це дуже важливо.
Ліцей значно постраждав від осколків та вибухових хвиль. У межах проєкту у ньому реконструювали внутрішні приміщення, встановили екологічні та пожежобезпечні стелі, замінили покрівлю, а також оновили фасади. Тепер п'ятсот сорок школярів і сорок чотири викладачі зможуть повернутися до навчання у безпечних і комфортних умовах.
Ми, як ем, місцева влада, готові усіляко сприяти для того, щоб вам було зручно і комфортно е, допомагати нашій країні, нашій громаді в тому числі. Е, від імені, я не знаю, від імені дітей. От те, що я бачу, вам низький уклін і велика вдячність за те, що, за те, що ви робите.
Загалом спільний проєкт Є С та програми розвитку ООН вже відновив сорок дві школи в Одеській, Миколаївській, Рівненській, Житомирській областях. Ще у двадцяти чотирьох школах тривають ремонтні та підготовчі роботи. Додатково сто дев'ять навчальних закладів отримали нові меблі – парти, стільці, шафи та дошки. В умовах повномасштабної агресії Російської Федерації проти України вкрай важливо забезпечити безпечне навчальне середовище для дітей. Оновлений освітній простір сприятиме всебічному розвитку та здобуттю якісних знань у комфортних умовах. Юлія Петлацюк, Катерина Плахотна для програми новин.